Допомогти ліками тим, хто цього потребує, відтепер можна у новій аптеці на вулиці Черняховського, 129-Б. В рамках проекту «Підвішені ліки» житомиряни можуть придбати лікарські препарати для тих, хто не може їх собі дозволити. Працівники фармацевтичної фабрики, які ініціювали такий соціальний проект, розповідають, в аптеці можна придбати ліки з мінімальною націнкою або навіть отримати їх безкоштовно.
Ми стикнулися зі складностями, тому що, ну, ліки – це не кава, вони не кожному підходять. І ми почали працювати в цьому напрямку, і у нас з'явився такий проєкт. Ми домовилися з партнерами, як ми можемо це реалізувати. І з'явилася така ідея, щоб в аптеках-партнерах зробити таку програму, де кожен би зміг допомогти тим, хто не може придбати собі ліки по якимось причинам.
Організатори проекту «Підвішені ліки» кажуть, подібна практика популярна в різних містах України, втім у Житомирі досі не стала поширеною.
Практика в Україні вже прижилася. Тобто ця ідея виникла у мене взагалі, ну, щодо нашого міста Житомира, коли я була в Одесі. У них таких аптек дуже багато. Вони ініціювали самі, власне, аптеки цю акцію і проводять її дуже успішно. Ось, а в нашому місті цієї акції взагалі не було, там я знаю, що тільки підвішена кава, наприклад, є. Ось, і ми вирішили підтримати від нашої компанії, фармацевтичної фабрики «Vishpha», видавати свої ліки, об'єм своїх власних ліків безкоштовно і, ну, підключати різні аптеки. Рівень життя погіршується, погодьтеся, в даний момент, і потрібно допомагати, хто чим може, в кого вищий достаток, ділитися, тому що краще віддавати, ніж просити.
Придбати ліки за знижковими цінами у аптеці зможуть різні верстви населення.
Ми зробили, значить, з нашим колективом, зробили тут мінімальну націнку, ви можете подивитися, ми зробили 3%, значить, військовослужбовим, крім цього всього, 3% військовослужбовим, значить, скидку, значить, пенсіонерам. Ну, щоб ви знали, що крім цього студентам, щоб ви знали, наші студенти – це набагато більше патріотичні, чим ми.
Нова аптека, у якій діятиме проект «Підвішені ліки», працюватиме без вихідних та перерв з 8 години ранку до 22 години вечора. Ініціатори проекту запрошують усіх небайдужих житомирян долучитися до акції.